Всім привіт! Це сорок четвертий випуск новин на DOU, новин українського і не тільки українського IT під час війни. На DOU триває збір грошей на літачок, на комплекс PD-2, і в цьому зборі візьме участь ця камера зі збитого «Орлану». Ми там трохи на інше збирались її розігрувати, але зараз потреби армії передусім, тому додаткова умова: всіх, хто задонатить більше п'яти тисяч гривень, візьмуть участь у розіграші цієї камери, яка була на збитому «Орлані», який, який робив розвідку для орків, а тепер послужить на благо українській армії. Тому долучайтесь. І ще ви можете долучитись до допомоги Зе Се У тим, що прийдете на наш офлайн-запис подкасту. У нас там встановлена межа донату тисячу гривень, можна більше, але від тисячі гривень, і тоді ви отримаєте квиток. От, ми поставили з самого початку, там було, нагадаю, сімдесят місць, ми поставили з запасом ціль в сто тисяч гривень, і от вже зібралося майже сто двадцять тисяч гривень, але ще є зайвих, не зайвих, а вільних десять місць. Тому ще можете встигнути в суботу, будемо раді вас бачити. Інноваційні платіжні системи і відкриті цифрові ринки. Україна та Великобританія готуються підписати нову угоду. двадцять четвертого серпня, в День Незалежності, Мінцифри анонсували те, що вони підпишуть договір з Великобританією, і це буде угода про цифрову торгівлю. Великобританія вже підписала таку угоду з Сінгапуром і тепер буде з Україною. Не дуже зрозуміло, про що саме це буде все, але там вони передбачають, що торгувати цифровими речами і взагалі цифрою буде легше, і банки працюватимуть краще, і наші економіки будуть ліпше інтегровані. Мені здається, це гарна новина, і побачимо, що там буде, коли підпишуть. На порталі «Дія» тепер доступна автоматична реєстрація підприємства. Мінцифри анонсували також в День Незалежності, що вони запускають цифрову реєстрацію ТОВ на порталі «Дія». Там треба заповнити анкетку. Це заповнення, по їх прогнозам, має займати до двадцяти хвилин. Після цього система автоматично сформує та надішле вашу заяву на реєстрацію ТОВ. І далі там можливі варіанти. Якщо вона відповідає всім умовам, то ТОВ зареєструють автоматично за декілька хвилин. Якщо ж ні, то тоді вона може відійти держреєстратору, і тоді реєстрація займе добу. От. В будь-якому разі це добре, не знаю, кому треба відкривати товки, комусь треба, безперечно, і їм це робити тепер набагато легше.
В Україні стали рідше реєструвати ФОП для роботи в IT. Цікаво спостерігати за динамікою, яку регулярно публікує Open Data Bot. Вони розказують про те, як відбувається реєстрація нових підприємств в Україні. І з добрих новин те, що в серпні були тижні, коли по кількості реєстрації нових підприємств ми обігнали лютий цього ж року. Це добра новина. Погана в тому, що раніше, там в перші тижні війни, відсоток реєстрації ФОПів з кведами айтішними був тридцять один відсоток. Зараз він знизився до сімнадцяти відсотків, і тепер айтішечка не найпопулярніша серед ФОПів, а найпопулярніша роздрібна торгівля. Можливо, це пов'язано з якимось сезонними коливаннями, наприклад, що там на осінь більше торгових підприємств відкривається. Не знаю, зрештою, і сімнадцять відсотків з усіх нових ФОПів – це досить багато. YouTube запускає окрему сторінку для подкастів. Нарешті. Це експеримент, він проходить поки що тільки в Штатах. Є окрема сторінка youtube dot com slash podcasts. Я спеціально для вас, точніше для цього випуску новин, включив ві пі ен, зайшов, зайшов на цю сторінку і нічого там не побачив. Мабуть, треба мати ще й американський аккаунт, просто локації недостатньо. Я радий дуже, що YouTube звернув увагу на подкасти, давно пора було. З іншого боку, YouTube періодично робить якісь розвороти своєї стратегії в бік чи того, чи іншого. Там у них були з телебаченням експерименти, до цього там з музикою, і, і якось вони потім з часом відмовляються від цього. І таке враження взагалі, <laughs> що YouTube, він живе якимось своїм життям, а його продакти, вони намагаються його в якийсь бік рухати, але це не дуже виходить. Подкасти, я думаю, вони вже займають на YouTube істотне місце, і добре, якщо з'явиться окремий розділ, де їх буде слухати якось зручніше. З іншого боку, я не дуже вірю, що YouTube відмовиться від своєї алгоритмічної стрічки і дозволить там справді отримувати всі notification про нові випуски подкастів, на які ви, ви підписались. Ну, тобто як, в чому прелість взагалі подкастів? В тому що там, якщо ви на щось підписались, то воно вам гарантовано доставляється. А в усіх цих фейсбуках, ютубах там як вирішать алгоритми, навіть якщо ви поставите дзвіночок. До речі, не забувайте на цей канал підписуватись і ставити дзвіночок. Мені здається, що їх розділ подкастів, він буде так само працювати, тобто там алгоритми будуть вирішувати, що вам цікаво. Але добре, що він буде. Незалежні та готові до бою. Поради українських військових про те, як правильно підготуватися до можливої мобілізації. Називається матеріал на DOU. Я не буду його переповідати, просто раджу тим, кому ця тема цікава. Там багато практичних порад людей, які в армії, і я думаю, що до їх порад варто дослухатися. З того, з ким би я, з чим би я посперечався, там хтось з тих, з ким говорили, зазначив, що навушники треба тільки якщо ви будете на фронті. З того, що я чув, у мене є один друг, який просто на стрільбах отримав травму вуха. Там барабанні перепонці, це називається перфорація, тобто вона буквально пошкодилась. Це дуже неприємна штука, і у більшості людей, мабуть, це б не сталося, але от у нього вона виявилася слабшою, ніж у інших. Це тижнями буквально таке дуже неприємне лікування, не можна навушники використовувати і все таке. Тому е, мені здається, що цінність навушників трохи недооцінена в цьому матеріалі. Все решта правда, і читайте. DataRobot звільнила двадцять шість відсотків персоналу, щоб скоротити витрати. Стартап у галузі штучного інтелекту DataRobot скорочує двадцять шість відсотків персоналу і зазначають, що сім відсотків залишають компанію добровільно. От цікаво, що там з тими сімома відсотками, чим вони відрізняються від інших двадцяти шести. От така новина. Зараз в світі зрозуміло, що відбувається, багато ринків скорочуються, і от така ж участь дістала і їх. Але нагадаю, що з DataRobot це вже не перше їх звільнення. Раніше вони звільняли сім відсотків персоналу, і тоді це було ще на фоні скандалу, що там якось топ-менеджмент дуже негарно повівся з опціонами. Тобто вони їх для себе обналічили, вийшли з, з своїх опціонів, а для людей це не спрацювало. От. І тоді був скандал. Зараз це, ну, підтверджує, що в них не все добре, але вони в своїх прес-релізах зазначають, що це для того, щоб сфокусуватися на своїх сильних сторонах, і, сподіваюсь, компанія продовжить існування. В Україні хочуть вдосконалити систему бронювання військовозобов'язаних. Законопроект вже у Верховній Раді. Я дуже не люблю робити огляд законопроектам, але це законопроект від Кабміну. Тобто в нього шанси на проходження високі. І вони кажуть, що от вони в цьому законодавстві наводять порядок. Зокрема, там зазначається перелік тих, хто підлягає бронюванню. І там з'явився такий пункт, як я розумію, раніше його не було, який е, звучить таким чином. На підприємствах, в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Які саме будуть критерії для того, щоб підпасти під цю статтю, незрозуміло. І незрозуміло, як відбуваються поточні бронювання айтішників, тому що, тому що зараз весь цей список зводиться до того, якщо ви працюєте на оборонку або критичну інфраструктуру для держави. Питань поки що більше, ніж відповідей. Apple дозволила користувачам самостійно ремонтувати ноутбуки. Зараз мова йде про те, що нові ноутбуки на ем один і ем два можна буде ремонтувати, і там будуть ремонтні кіти, і кожен зможе сам собі або купити набір інструментів для цього, або взяти його в оренду. Але це важлива тема в тому плані, що Apple довго цьому опирався, вони хотіли лишатись власниками тих пристроїв, які вони вже продали людям. Але там була низка судових тяжб, і за їх результатами Apple дали зрозуміти, що вони мають бути лояльніші в цьому плані і дозволяти людям самим розпоряджатися своїм майном, в тому числі його лагодити. І от Apple виконує ці всі рішення і от запускає там мануали, продаж інструментів і збільшує кількість сервісних центрів і доступність запчастин. Сподіваємось, буде скоро якийсь модульний MacBook, який ми зможемо самі перебирати, апгрейдити і все таке. Насправді навряд. Kode Technologies не розрахувалась з контракторами після звільнення. сі і о після запитань про невиплату не виходить на зв'язок. Розслідування DOU. Вийшов матеріал про те, що дизайнерка компанії Kode Technologies написала, що з нею не розрахувались, не заплатили там один чи два рази. Вона сказала, що вона звільняється, попросила розрахуватись, її забанили в усіх засобах спілкування корпоративних і не виходять на зв'язок. Редакція знайшла ще одну людину, яка також там працювала, і там, ну, схожа історія. Компанія маленька, там близько двадцяти людей, вони переважно з України. Компанія сама британська, власник і сі і о, і, я так розумію, основний менеджер в цій компанії, він з Ісландії, здається. І, судячи з усього, це просто непорядна поведінка компанії і конкретної людини. Вважаю, що з цим особливо нічого зробити не можна, але можна знати про те, що в цій компанії краще не працювати. Протверезний батьківський прочухан. У NIX прокоментували лютневий лист до фахівців компанії щодо можливих звільнень. Керівник компанії NIX Ігор Брагінський, NIX – це харківський NIX, він на початку війни написав лист. Ми його тоді обговорювали, здається, він такий досить жорсткий був, і там були заклики співробітникам вийти з туману і почати працювати, не підставляти своїх колег, а то буде непереливки, і ми будемо з ними прощатись, писав він тоді. Зараз вийшло його інтерв'ю Форбсу, і він каже, що це був, була оце протверезний батьківський прочухан, який треба був, щоб люди взбодрились. Це не стосувалось тих, хто був у Харкові, бо вони красавчики і продовжували і продовжують працювати. Але деякі люди дуже залипали в новинні стрічки, і їх треба було розбудити. І каже, от я написав цього листа, і на всіх це подіяло. Не знаю, що сказати. А, запитаю у вас. А на вас діять протверезні батьківські прочухани від керівництва компанії, чи ні? О, і зараз буде польський блок у наших новинах.
Польща передала Україні п'ять тисяч терміналів Starlink, куди їх спрямують. Михайло Федоров заявив, що е, Польща передає Україні і оплачує п'ять тисяч Starlinkів, але там важливо, що вони оплачують їх купівлю та їх підтримку. Тобто там же, що це все не дуже зрозуміло з абонплатою, бо вона там поки для України безкоштовна, але в будь-який момент її можуть почати брати і, і все таке. І от Польща п'ять тисяч терміналів прям оплатила і, і буде оплачувати. Але не зрозуміло, на який період. Зараз у нас вже близько двадцяти тисяч терміналів, буде ще. Скільки всього потрібно, Михайло Федоров не став зазначати, тому що це може бути питанням національної безпеки. Україна та Польща співпрацюватимуть у сфері кіберзахисту, що передбачає угода. Угода передбачає обмінюватись найкращими практиками у протистоянні кібератакам, проводити спільні навчання, ділитись інформацією про кіберінциденти і боротися з дезінформацією. Зазначається, що Польща, як і Україна, зазнавала кібератак з початком війни, і от зараз ми будемо з ними краще співпрацювати на рівні держспецзв'язку, з того боку канцелярія прем'єр-міністра. В общем, у нас в цифровому вигляді буде співпраця, що треба. Я подумав, що от цікаво, що все одно політики сприймають кібернебезпеки і кібербезпеку, і поки що так трошки периферійно. Ну, в тому плані, що про це всі говорять, що це важливо, але це, типу, не так серйозно. І, і я подумав, а може треба утворювати якісь військові альянси спочатку в кіберпросторі, зробити якесь таке нове НАТО, вражці там не зрозуміють взагалі, про що мова, і домовитись, щоб була прям як п'ята стаття, якщо нападають на когось одного з нас, то всі це сприймають як напад на їх особисту територію, і матимемо хоча б кіберзахищеність від, від рашки. Якось так. Українські водійські права і техпаспорт будуть доступні в польському застосунку mObywatel. Україна та Польща домовилися, що можна буде поширити документ з однієї апки в іншу. Дуже цікаво, як це технічно буде реалізовано. І дуже радий, що в Польщі теж є їх місна Дія, і що вона працює, і що вона буде з нашою дією співпрацювати. І, і взагалі радію, що наші економіки і, і життя все краще інтегровані. Дуже чекаю можливості самому з'їздити в Польщу. Ніколи не був. І на цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі на офлайн-записі і в наступному випуску новин.